Зі звичним болем прощання в серці, що водночас тремтіло від передчуття невідомого, Оксана застібнула блискавку на своєму пошарпаному рюкзаку. Це був не перший раз, коли вона залишала свій улюблений Київ. Його золотоглаві собори мерехтіли у свіжому ранковому повітрі. Але ця подорож була іншою. Цього разу вона була не просто туристкою, вона була хранителькою історій, мандрівним бардом двадцять першого століття. Її місія була простою, але водночас глибокою – зібрати усні історії українських громад, розкиданих по всьому світу, від сонячних рівнин Аргентини до вітряних прерій Канади. Вона хотіла задокументувати нитки їхньої спадщини, відлуння Голодомору, шепіт народних пісень, що лунав через океани, та стійкий дух, який розквітав там, де було закладено українське коріння. Першою зупинкою Оксани було невелике містечко в сільській місцевості Бразилії, місце з неймовірною назвою Прудентополіс. Тут велика українська громада процвітала понад століття. Її зустріли знайомим теплим «Вітаю», насиченим ароматом свіжоспеченої випічки, паски, традиційний великодній хліб та яскраві кольори писанок, прикрашені великодні яйця, хоча була середина жовтня. Вона проводила свої дні в домівках селян, у гобелені поколінь, сплетених воєдину. Вона слухала Іванну, жінку, чия бабуся втекла від Російської імперії, маючи лише дерев'яний хрест і жменю насіння соняшнику. Руки Іванни, хоч і зморшкуваті та тендітні, рухалися з навичкою грації, коли вона вишивала рушник, кожен стібок якого є свідченням її спадщини. Вона розповідала про боротьбу і перемоги своїх предків, їхню непохитну віру та українську школу, яку вони збудували цеглинка за цеглинкою, щоб зберегти свою мову та традиції. З Бразилії подорож Оксани привела її до Едмонтона, Канада. Контраст був разючим – від тропічної вологості до свіжого прохолодного повітря півночі. Тут вона знайшла процвітаючу українсько-канадську громаду, що є свідченням хвиль імміграції, що сформували країну. У гамірному місці спадщини українського села вона побачила, як оживає історія. Вона прогулювалася ретельно збереженими дерев'яними будинками, а запах диму та сухоних трав переносив її назад у часі. Вона познайомилася з молодим музикантом на ім'я Тарас, який грав на бандурі, традиційний український струнний інструмент. Його пальці танцювали по струнах, сплітаючи мелодії, що говорили про кохання, втрату та незмінний дух його предків.
Він сказав Оксані, що музика – це його спосіб зв'язку з батьківщиною, якої він ніколи не бачив. Почуття, що глибоко перегукувалося з її власним пошуком. Але Оксана шукала не лише історії минулого. Вона також документувала сьогодення, шляхи розвитку та адаптації української культури на нових землях. Вона бачила це в сучасному мистецтві художника з Чикаго, чиї роботи поєднували традиційні мотиви з сучасним абстрактним експресіонізмом. Вона скуштувала це ф'южн-кухні шеф-кухаря з Нью-Йорку, який поєднував ситні смаки борщу та вареників з еклектичними смаками міста. Подорож Оксани не була без труднощів. Були моменти глибокої самотності, боротьби зі складнощами ідентичності і приналежності. Вона на власні очі бачила біль переміщення і шрами історичної травми. Однак у кожній громаді, яку вона відвідувала, вона також знаходила незламний спирит стійкості та надії. Коли вона нарешті сіла на літак назад до Києва, її рюкзак уже був не просто заповнений одягом та путівниками. Він був важким тягарем історій, відлуння сміху, смаку спільних трапез та незмінної сили культури, яка відмовлялася бути забутою. Оксана знала, що її подорож далеко не закінчена. Тепер вона була хранителькою цих історій, мостом між вертів та свідченням того, що як би далеко не замандрував український мандрівник, його серце завжди буде носити солю своєї батьківщини.